Доброго дня! Хочемо вам показати прицепчик, який сьогодні поїде до клієнта Івано-Франківську область. Значить, людина заказала прицепчик <clears throat> метр п'ятдесят на три, висота бортів п'ятдесят сантиметрів. Значить, людина попросила зробити прицепчик більш такий усилений. Якщо ви бачите, ми дали раму вісімдесят на сорок, дишло вісімдесят на сорок. Колеса людина дала свої, колеса, ну, він буде міняти, але поки що мав такі, тобто чотирнадцять, ці диски залишаться, тільки колеса, самі шини лишаться, поміняються. Ну, як в всіх наших прицепчиках оцинковані бризовички, кожних п'ятдесят сантиметрів перемички, мощні перемички, тридцять на тридцять перемички, передня е, стіючка сорок на сорок і задня сорок на сорок. Все решту кожних п'ятдесят сантиметрів йде перемичка у нас тридцять на тридцять. Так само перемички знизу. Перемички знизу кожних п'ятдесят сантиметрів, сорок на шістдесят перемичка. Відкривається в цьому прицепі і задній, і передній борт. Як на всіх наших прицепах ми поставили рожки, тобто це в нас, ну, бризговички, значить, ледовські фонарики, дві підсвіточки номера для того, щоб було гарно видно прицеп чи номера, щоб підсвітлю підсвічувалося гарно. Значить, зробили ми такий тентик. Тут десь є від, від землі до, сюди до прицепу два метри. Ну, людина так захотіла. Тент не є дорогий, тент є дешевий, цей тент обійшовся людині десь три з половиною тисячі гривень. Як всі наші двохосні прицепи, вони зразу йдуть на реєстрації, на номерах. Якщо ви бачили, в прицепі зразу є номера. На всіх наших прицепчиках ми встановлюємо упорне колесо обов'язково, встановлюємо кріплення розеточки. Сам сцепний пристрій на цьому прицепі на півтора тони, тому що прицеп більш... Як на всіх наших прицепах, проводочку ми тягнемо двома окремими кабельками. От у нас нема розривів, у нас пішов правий кабель на праву сторону, лівий кабель на ліву. Ми могли би зекономити сім метрів кабеля, навіть вісім економиться. Але ми цього не робимо, тому що ми робимо для того, щоб було добре, а не щоб було дешеве. Ех, такий ми ланцюжок даємо. Боже борони, якщо би прицеп відірвався, щоб він не, не, не цей страховочний ланцюг. Ну, от такі прицепи виготовляємо. Кому потрібно, кому цікаво, звертайтеся, зробимо. Любої складності, любої вантажопідйомності прицеп. Тормозні, одноосні, тормоза на дві осі, тормоза на одну вісь. Тобто, що ви побажаєте, таке ми зробимо.